Всім приветик! Сейчас у нас на дегустації чіпси. Чіпси Лейс українські і чіпси чіпс датські. І зараз будемо пробувати і дізнаватися, які краще, які смачніше. А ви як думаєте, які смачніше? Такі чи такі? Українські чи датські? Ці стояли, не знаю, п'ятнадцять крон, по-моєму, ті стояли около десяти, щось по акції. І зараз аби вибрати таку побільшу чіпсинку. Дивіться, от так от виглядить Лейс. І от так от виглядить чіпс. Мені здається, Лейс біліші, а чіпс жовтіші. Кстати, Лейс майже всі пригорівші. <laughs> Так. До речі, я не сказала. Обидва смаки сметана та цибуля. Ну, ці м'якші. М'якенькі, прям тають в роті. А ці? Ці, до речі, такі вони. Ті більш пряміші, а ці тут йдуть такі бульбашки, дивіться. Такі здуті чуть-чуть. М. Ці, звісно, пожорстче. Мені здається, як тут, наче спецій більше. І вони більш такий вкус більший. Чим Лейс. От, дивіться. Тут вся така білесенька, білесенька, білесенька. А ця вже жовтіша йде. І от реально Лейс прям тають в роті. М-м. А датський чіпс? Вони більш пожорстче. Тому якось так. Все. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося. Розкажіть, які вам чіпси вообще подобаються, якщо ви їх любите, якщо ви їх їсте.